Всіх вітаю! Мене звати Денис Золотаренко, я студент групи КНТ 113М. Хочу продемонструвати вам презентацію моєї дипломної роботи. Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація мобільного застосунку для гри в логічну головоломку. Об'єктом дослідження є процес розробки ігрового програмного забезпечення, предмет дослідження – програмні засоби для логічних комп'ютерних ігор. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для гри в логічну головоломку. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Програмне забезпечення для логічних ігор залишається важливим сегментом ігрової індустрії завдяки своїй універсальності, освітній цінності та здатності забезпечувати розважальні потреби для деякої аудиторії гравців. Програмне забезпечення для комп'ютерних ігор у жанрі логічних головоломок стимулює мозкову активність, сприяє розвитку мислення, вирішення проблем, пам'яті та концентрації. У наш час існує досить багато програмних засобів комп'ютерних ігор у жанрі логічних головоломок. Проте деякі програмні забезпечення для комп'ютерних ігор у вигляді логічних головоломок може не мати регулярних оновлень, що знижує рівень мотивації та тривалість інтересу до гри. У інших програмах, що реалізують логічні комп'ютерні ігри, користувачам необхідно виконувати ручне перенесення даних з паперу в комп'ютерну гру, наприклад, в гру типу Судоку. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для комп'ютерної гри в логічну головоломку. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення мобільного застосунку для гри в логічну головоломку мову програмування C++, яка характеризується високою продуктивністю, що є досить важливим для складних обчислень, які можуть виникнути при розв'язанні логічних головоломок. Крім того, C++ дозволяє створювати кросплатформені застосунки, що можуть працювати як на Android, так і на iOS, що дозволяє використовувати один код для різних операційних систем, зменшуючи витрати на розробку. Як фреймворк для створення програми обрано Qt, що дозволяє розробляти кросплатформені застосунки, які можуть працювати на різних операційних системах, що забезпечує широке охоплення аудиторії користувачів.
без необхідності написання коду окремо для кожної платформи. Крім того, Qt має великий набір бібліотек для роботи з графікою, мережами, базами даних, обробкою зображень і багатьма іншими аспектами розробки, що дозволяє легко реалізувати необхідний функціонал для логічних головоломок. Створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням мобільного застосунку для гри в логічну головоломку, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення мобільного застосунку для гри в логічну головоломку. Як видно зі слайду, як базис для створення програмного забезпечення для гри в логічну головоломку обрано клієнт-серверну архітектуру. Клієнтська частина, мобільний застосунок, призначена для отримання даних від користувачів, попередньої обробки даних логічної головоломки, надсилання даних та отримання даних логічної головоломки з сервера. Вивід даних у зрозумілому для користувача вигляді. Серверна частина призначена для обробки запитів та даних стосовно логічної гри, повернення оброблених даних користувачу. Модуль розпізнавання призначені для розпізнавання фото з вхідними даними до логічної гри судоку та повернення результату розпізнавання. Бази даних призначені для зберігання та надання необхідної інформації для функціонування програмного забезпечення. Основними класами серверної частини є класи, призначені для роботи з базою даних, розпізнавання вхідних даних, розв'язання логічної гри та інше. Користувач формулює запит до системи, отримання відповіді на розв'язання логічної гри в судоку, авторизація та інше. Ці запити проходять початкову обробку, перевіряються на коректність введених даних та відправляються на сервер програмного забезпечення для гри в логічну головоломку. Сервер отримує дані, ідентифікує їх та направляє до відповідного модуля для обробки. Модулю розпізнавання, якщо як вхідні дані використовуємо графічне зображення початкової комбінації логічної головоломки, або до бази даних, інформація про клієнтів, авторизація. Ці модулі повертають серверу результати виконаних завдань. Отримані дані та сервер передає мобільному застосунку, де вони відображаються у зрозумілому для користувачів форматі. Діаграми станів та діяльності програмного забезпечення наведено на слайді 11. Після запуску програмного забезпечення мобільного застосунку для гри в логічну головоломку користувачу відображається сторінка авторизації, де користувачу необхідно ввести свої реєстраційні дані. Користувач має можливість ручного введення даних для логічної гри або розпізнавання вхідних даних, поданих у вигляді фотографії таблиці чисел. Для розпізнавання вхідних даних користувачу необхідно навести камеру мобільного пристрою на відповідну таблицю та натиснути кнопку у вигляді кола внизу екрану.
У процесі розпізнавання користувачу відобразиться форма попереднього перегляду фотографії вхідних даних для логічної головоломки. Для підтвердження коректності виділеного регіону з вхідними даними користувачу необхідно нажати відповідну кнопку. Користувач також має можливість введення вхідних даних вручну за допомогою програмної клавіатури. Аналогічним чином, за допомогою ручного введення відповідних цифр, користувач може грати у логічну головоломку. Програма надає можливість автоматичного розв'язання логічної головоломки. Наприклад, результати розв'язання логічної гри наведено на цьому слайді. Користувач з правами адміністратора має можливість редагувати інформацію про користувачів. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки ігрового програмного забезпечення, розроблено програмне забезпечення. Всі поставлені завдання було виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.